На кадрах не Зінченко, а схожий хлопчина. З такими словами виступив на черговому судовому засіданні у справі вбивства Ірини Фаріон адвокат обвинуваченого Юрій Немировський. З його слів, на відео, які переглядали з місця проживання в орендованій квартирі, зовсім інша людина.
І я, безумовно, не експерт з портретної експертизи, але вивчення цього фото і в збільшеному вигляді і особово, і разом з мамою показало, що, ну, це не Зінченко, це не Славик.
Немировський навіть пообіцяв надати відеодоказ на наступному засіданні. Мовляв, на кадрах буде видно, що Зінченко перетинається з підозрюваним.
Наскільки я розумію, сторона звинувачення стверджує, що особа ця готується до злочину, тобто навіть якщо там ще раз капелюх видно колір волосся, то з чого ми взяли, що це не є парик? Я не тобто, якщо ми стверджуємо, що людина готується до злочину, то було послідовно стверджувати, що вона може маскуватися і відповідно надягти, наприклад, парик, тим самим змінивши собі колір волосся.
Такі знання Зінченка щодо майстерності маскування прокоментувала донька Ірини Фаріон Софія Особа. За її словами, він знає, що розповідає, бо готувався до вбивства Фаріон понад рік.
Зінченко каже, що під кепкою міг би бути парик. Звичайно, що всі майстерності маскування він знає, бо він до вбивства Ірини Фаріон готувався рік. Тепер що зазначу. Зінченко шукав купити лінзи без діоптрій 21 травня. Тимчасове тату на обличчя хотів, наклеїти бороду хотів, балаклаву купити, парик, штучне акне. Тому кожне слово має підтвердження матеріалу справи.
Крім того, на засіданні повернулись до розгляду записів з камери відеоспостереження за 11 липня. На них вдалося зафіксувати, як особа в червоній футболці та чорних штанях, яку ідентифікують як Зінченка, прямує вулицею біля під'їзду будинку, де жила Ірина Фаріон.
От заходить особа в чорних штанах, в червоній футболці з білими полосками, з чорними рукавами. І рухається в напрямку, де знаходилися стільці і лавка.
Тим часом, на думку адвоката обвинуваченого Немировського, камери дивно працюють, оскільки на самому моменті вбивства не функціонували.
Нагадую, що вбивство відбулося о 19.07 о 19:19. В 19:15 ця камера була вимкнена, і в 20:00 вона була увімкнута. Жодних кроків щодо дослідження, як це могло статися, ну, ми не побачили.
Зрештою, після перерви на засіданні перейшли до відео з пересуванням Зінченка по місту 14 липня. Того дня камера зафіксувала, як він перед виселенням з квартири залишив свій перший рюкзак з білою емблемою у камері зберігання, після чого повернувся в орендовану квартиру і вийшов звідти вже з іншим рюкзаком з червоними емблемами. Адвокати підозрюваного переконані, що один з цих рюкзаків Зінченко нібито позичив співмешканцю в будинку, якого згодом слідчі ідентифікували як самого Зінченка.
Факт, на якому наполягає обвинувачення про те, що обидва рюкзаки належали моєму підзахисному, є лише підставою для ще одного запитання при допиті. Він нічого не доводить, бо треба послухати підзахисного, що він скаже, яким чином в нього опинилися ці два рюкзаки.
Відтак далі у суді показали кадри, як підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон Зінченко заселився в нову квартиру на вулиці Костюшка. По закінченню засідання Зінченка традиційно провели під вигуки «Волю й довічна» із зали суду, а опісля група підтримки Ірини Фаріон навіть заспівала під будівлею Шевченківського суду гімн України.
Наші вороги, як роса на сонці.
Нагадаємо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання в Шевченківському районному суді Львова відбудеться 5 червня. Софія Фанко, Андрій Рулюк, телеканал НТА.